Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Сьогодні така погода сонячна, та, Солька? Сьогодні весна, тепло, трохи вітряно. Соломія тільки но прокинулась, вийшли трошки погуляти. А ну-ка, впізнаєте, що це таке чоловік робить? <laughs> Такі смаколики для риби.
Якщо вона там ще залишилася.
Ну. Кітка спить прямо на вулиці, все її задовольняє. Погода шикарна. Нарешті ми дочекалися весни, так? Глорія?
Де ти пішла,
Дочекалися. Солічка, не ходи туди, виходь звідти, донь. Виходь, виходь, там темно, там небезпечно, виходь.
Так, так. А хто це? Хто це? Песик? А як звуть песика? Як звуть? Гав-гав. А звуть як? Глорія? Гав-гав. Вон курочки чекають. Де курочки? Yes, курочки, yes. Купила новий корм для Глорії. Соломійка вирішила її нагодувати. Каже, eat. Ам. <laughs> Іди бери ще. Іди бери ще. Будеш ще годувати? І ще будеш годувати? Нямка-нямка. <laughs> Смачно! Та така тут невеличка аварія. Міша погрався м'ячем, вивалив тут шмат паркану, вибачаюсь за вітер. Чого це я за вітер вибачаюсь? Я вибачаюсь за звук від вітру. <laughs> І чоловік намагається із того, що є, хоча б просто заліпити цю дирку, тому що якщо кури повиходять, ця красотка їх не пропустить.
Глорія буде нагодована.
Так. Ні, вона не буде нагодована, вона їх не їсть. Вона просто заграється до смерті з ними. Люсічка. Я так і не пересадила минулорічні квіточки. Вони, в принципі, непогано себе почувають, бо треба для них місце, ну, якого нема поки що. І ось тут видно, оце примула. І в минулому році я не бачила, щоб вона була. Не було в минулому році цієї примули. В цьому році вона є. О, Міша зі школи йде. Дивись, Віталіку, паркан робить. Хто наробив з парканами проблем? Що? Паркан, кажу, Віталік робить, що ти дирку там зробив. Ти будеш зараз пообідаєш і будеш допомагати. Що значить чоловік вдома? Ось тут біля нашого під'їзду все повичищав, частково повирубував, тому що, ну, це не наша ділянка, ми не мусимо туди лізти, ми не маємо права там щось вирізати чи вирубувати. Але отут біля нас він почистив. Ось так. Єдине ще тут ох і вітер. Тут був паркан.
Ось сюди йшов. Звісно, що він від старості згнив. Ось лежить ще невеличкий проліт. Я думаю, що можна його туди покласти. Або оцей. І отут от його просто поставити, хоча б трошечки нас відгородити від сусідів. Ну, тут ніхто не живе, але якось все одно собаки бігають. Щоб тут було якось більш акуратненько. Таке. Ось вони повирубували наші гілки, всякі кущі, поскладали, планують це все спалити. Не знаю, як то в них буде відбуватися. Ці верби минулорічні тут лежать, теж будемо переносити отуди за курник, теж порубаємо на дрова, хай будуть. І ось Віталік ще зробив, як в минулому році, він тут порізав верби для того, щоб красиві були шапочки. Воно зазеленіє, і тут буде такий прям коридорчик, так красиво, коли воно таке зелене, такими прям грудочками зеленими на цих стовпах. Щось взагалі такий вітер піднявся сильний, натягнуло. Було сонечко, класно, а тепер щось не дуже. Навіть кури позбивалися в купку чогось. Ну, все одно краєвиди, як завжди. Ми кожен день сідаємо обідати і насолоджуємось видом з вікна. Получила я посилочку для моєї папужки. Так, що я замовила? Такий дзвоник. Отака жердинка. Така гнучка. Потім ось таке коло дерев'яне буде гратися. Соломічка, обережно. Драбинку ось таку. Гойдалку з дзвіночком. Таку повісимо. І ще одну таку дерев'яну жердинку. Сайт, забула зараз. Сайт Лорі, магазин Лорі. Там суто все для папуг. Місто Рівне, ось, якщо комусь цікаво, можете зберегти контакти. І, до речі, дзеркало я не замовляла, я почитала, що дзеркало не бажано, в них можуть бути психічні розлади. Ну, це так, якщо коротко про це говорити.
І вушками. Молодці. Так, а тепер присідаємо. Згинаємо колінка, присідаємо.
Зайці танцювали, красиво, лапки виставляли, лапки виставляли так.
Так, а тепер мені махаємо привіт. Привіт, привіт. Так, і покрутилися.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Махаємо мені привіт. Ручками. Покрутилися.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
І махаємо мені привіт. А тепер стрибаємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво, хвостиком виляли, хвостиком виляли так.
Стрибаємо. Стрибаємо. А тепер хвостиками. Як хвостиками роблять? Хвостиками. Ось так хвостиками.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Покрутилися. І тепер хвостиками. Хвостиками. Покрутилися.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
І хвостиками. Так, присідаємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво, лапки вибивали, лапки вибивали так.
Згинаємо колінка, присідаємо. А тепер ніжками так тупаємо. Тупаємо так ніжками, тупаємо, тупаємо, тупаємо. Покрутилися.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
І ножками так туп, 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 туп. Покрутилися.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
І ножками. Туп, туп, туп.
Як я люблю, коли приходить весна. Як на мене, це найкраща пора року. Після холоду одразу наступає тепло. У мене незабаром день народження, і може це теж на мене впливає, що я так люблю цю пору року. Прийшли мої курочки. Курочки-чубатурочки. Трошки ми вже підрізали курочок. Залишилось в нас їх всього 4 і Петро. Все розквітає, все оживає. Дивіться, яка в мене примула тут. Три кушечки. Це харківська примула. Це мама мені ще в минулому році привозила. Вже розпускаються всі перші квіточки. Навіть кульбабки вже є. Ось тут і шиловідний флокс вже зацвітає. Дивіться, скоро спирея зацвіте. Клас. Батьки вже поїхали. Ми дуже гарно час разом провели. Тепер чекаємо маму десь у червні, вона забере Мішу. Навіть щось встигли зробити, хоча погоди не було, постійно дощило. І без світла посиділи, що ми качали воду з криниці, і каналізацію викачали.
І тато мені колеса поміняв, ну, гуму на літню. Тобто дуже-дуже ми гарно провели час. Я за ними сумую, але побачимо з ними вже через деякий час. А вам я кажу дякую, що були зі мною. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим ЗСУ. Все буде Україна. Па-па. Побачимось у наступному відео.